І так, всім привіт! З вами блокнот художника. І ми переходимо до наступного нашого уроку і нашої замальовки. Так. Отже, це портрет 3 четверті, який ми промальовували на минулих трьох відео і поступово-поступово завершували його до кінця. Сьогодні ми намалюємо ось такого малюка. Це мій малий насправді. І спробуємо з вами зрозуміти більш детальніше, як ми вимірювати всі пропорції, ну, незалежно від нашої так званої сітки, от, розсадки на обличчі всіх деталей. Так? Всі ми знаємо, що пропорції дитини і дорослої людини, вони відрізняються, тому що дитина голова більша, наприклад, у пропорції з тілом, і ось ця частина, вона також більша, ніж у дорослої людини. Якщо ми беремо під пропорції до решти частин обличчя. Тому зараз будемо з вами будувати і дивитися, як це все працює. Тож, достаємо олівці, в кого вони є, бо в мене щось бачу немає. Якось я не підготовилася. О, знайшла. І ще один знайшла. Багато олівців. Добре. І почнемо наш урок. Отже, для того, щоб будувати обличчя цієї дитини, мені спочатку треба зрозуміти, як її розмістити на форматі. Тобто, я візуально повинна зрозуміти вісь нахилу обличчя малюка. Ось. Тобто наше обличчя ось так нахиляється. І я завжди малюю, скажімо так, овал від уяви, да? От фонаря. Та роблю це саме із малюнком. Тобто у мене ось є овал, це приблизно на майбутнє будова голови. Я беру коло, і як ви бачите, от ділянка там, де волосся, воно повністю підходить під це саме коло. Беру половинку ширини обличчя, перепровірю, чи це справді половинка. О, і зрівнюю, так, це половинка. І беру ось трошечки сюди, і ми бачимо, що тут пропорція геть така сама, як у дорослої людини. Тобто коло І половинка кола, радіус, да? І виходить у нас 2 до 3. Все як у дорослої людини. І всі ті самі пропорції, що ми будували раніше. Тобто ось це наша ширина личка малюка. І ось наша довжина. Тут я зразу трошечки звужую унизу для того, щоб одразу намітити підборіддя, ну, тобто і так далі. Так, сподіваюсь, вам видно. Видно лінії чудово. Тепер давайте дивитися уважно знову. Як розмістити вуха? Тут у нас вухо проходить геть от за межами обличчя. Прекрасно. З цієї сторони у нас є така от частинка невеличка, тобто у нас не геть фас обличчя, а трошечки він схилений, ну так, як буває. Да? І ось тут пішло волосся, і від волосся вже потім буде розміщене вухо. Але я щось загналась наперед. І давайте спочатку знайдемо лінію брів. У дитини брови ось тут, тобто трошечки вище, і вони такі ніби від міміки насуплені, хоч дитинка і посміхається. Тож ми перевіряємо лінію брів і залишки нашого лобної частини, вона займає половину. У нас є одна третинка, друга третинка, третя. Тобто ми одну залишили, нижню залишили, а центральну розділили навпіл. Отут у нас буде лінія брів. І тут у нас будуть завершуватися вушка. Тобто вушко у нас буде ось тут завершуватися, а наступне буде трошки ближче від, ну ось тут. Ми залишаємо частинку для волосся, для черепа, да, і показуємо вушко ось тут. Але нижньої долі ще не знаємо. Нижня, так само, як і в дорослої людини, у нас припадає на межу носика. Так? Знову, те, що ми маємо, ми вже можемо розділити навпіл. Я навіть перепровірю, чи я права. Зараз, сину, почекай. Я права. Розділяємо навпіл. Кажи.
А мене Аліна те що заставляє.
Що заставляє?
Оце робить.
То не роби. Добре?
А вона мене заставляє.
Щас я намалюю лінію і про все розберуся. Раз і два. Ми розділили навпіл, і отут у нас закінчується вушка і починається зона носика. То
Мам, кого ти малюєш?
це ти маленький.
<laughs> А я сразу не устав.
Не дізнався? Да, не узнав, ну бо ти змінився. Ходімо. Ні, малиш, ти зі мною не будеш малювати.
Та я не буду малювати.
Ну, хай посиде малий зі мною, поки ми побудуємо обличчя. Отже, ми так само маємо раз долю, два долю, а третя у нас ціла.
Мам, я хочу пообніматися з тобою і дивитися.
Отако, отако. Отже, продовжимо цю роботу разом.
На нашому малюнку ми це все бачимо, тому що ми переміряємо. Тобто ми зараз малюємо не скільки по схемі, скільки по власній от перевірочній такій техніці розміщення цих деталей. Тобто ми перевіряємо свої знання теорії, да, от практично за допомогою олівця і за допомогою пропорцій. Оця частина у нас залишається на лоб. Отже, беремо раз і два. Трошечки скошено, тобто не геть навпіл, як у нас було внизу, а трохи скошено. Якщо брати з точки зору перспективи, то можна взяти до уваги, що верхня доля, ну, лобна частина у нас ближче до точки зору, потім іде нижче і ще нижче. І за що відкриття ротика наша третя частинка стає рівноправна другій. Але аби ротик дитини був закритий, то ми б його тут зменшили, і кожна третинка ставала все меншою і меншою. Ну, а це ділянка отої 1/10, яку ми завжди залишаємо для волосся. <coughs> Отже, давайте одразу намітимо вушка. Ми бачимо тут ось цю велику складинку, яка переходить у мочку вуха. І внутрішню частинку, ось тут ось сюди, яка розділяється її. Отут внутрішня частинка, яка буде сама темна, ближче до входу, да, ближче до обличчя. З іншої сторони так само маємо складочку, яка поступово переходить в мочку вуха. Та оцю от саму глибоку складку. Ось ця доля вуха, вона далі роз'єднується на два. Ну, ми цього так сильно детально не бачимо, вже в кінці гарно заштрихуємо для, ну, от, ці детальки, ми їх потім виділимо. Тепер дивіться, дивимося уважно на зону, ось де у нас щочки, показуємо щочки і підборіддя.
Менше. Мам.
Що?
Чи коли улибаєшся, так то у тебе ямки такі.
Да, появляються такі ямочки. Отже, ми намітили обличчя. І тепер будемо розміщати очі відносно, ну, носик, очі і ділянку вісочної долі. Да? Дивимося. Я приміряю наші відрізочки. Раз, два, ну і три. Тут у нас буде трошечки більша частинка, потім іде ділянка очей 1, 2, і тут уже менше. Тобто ми нашу лінію симетрії трошки здвигаємо в сторону, тому що обличчя нахилене, як ми бачимо.
Мама.
Тому так і вушко бачиться. Що, синку?
Мам. А від кого очі?
То моя нога. Перепровіряю.
Перепровіряю ділянку 1, ділянку 2, ділянку 3. І поступово розділяю на 5 частин. У моєму ось цьому зразочку, почекай, синочку, ми бачимо, що оця ділянка набагато менша за ось цю.
Мамо, ну я хочу тобі дещо показати.
Показуй.
Оце ж кого?
Це моя нога. То я так і робитиму. Зроблю більшу частинку вісовочної долі справа, потім лінія очей підходить, носа підходить, а далі наступні зони у нас зменшуються. Тобто ось цю віскову долю я бачу меншою, ніж оцю, за рахунок того, що у нас ось тут додається відрізок. Взагалі в дітей очі вважаються більшими, ну, ніж по пропорціях, ніж у дорослих. І ось ця віскова доля у нас більша лише за счет того, що голова нахилена трошечки вліво. Тобто ми брали б тут би таку саму малесеньку і тут таку саму малесеньку, але в нас є ще оця ділянка волосся, тому вона здається більшою. Так, і оце, і тепер треба знайти нам з вами залишилося лінію посадки очей. Тобто ми знайшли лінію носа, залишилось знайти лінію посадки очей. Для цього давайте провіримо. Раз і два. І зрівняємо. Раз, два. Пропорція така сама, як дорослої людини, тобто 1 до 3. Ось це у нас буде лінія посадки очей малюка. Дякую вам за увагу. Вибачте за невеличкі втручання в наш з вами діалог, але поки що на сьогодні все. Домалюємо на наступному уроці. Всім бувай!